Початок нового навчального року завжди хвилююча подія. перше вересня – особливий день і для тих, хто вперше сів за партою, і для тих, хто робить останні кроки у шкільному житті. Урочистості до Дня знань цього року відбулися у безпечній локації Харкова та об'єднали учнів, вчителів та батьків. Для майбутніх випускників це останнє перше вересня у стінах школи. Попереду підготовка до іспитів, вибір професії та перші кроки у доросле життя.
З відзнакою закінчити школу, поступити в Національний юридичний університет Ярослава Мудрого і здобути знання.
А яка спеціальність буде у вас?
Юрист, хочу піти на міжнародне право. Мені цікаво взагалі вирішувати якісь питання з юридичної точки зору і хочеться приймати, брати участь в житті Харкова та нашої молоді.
Надіюся, що рік пройде дуже легко, дуже позитивно. Надіюся на наші сили, на наші Збройні сили України, що вони нам будуть допомагати і щоб ми могли вчитися, навчатися, ходити в підземні школи. Особисто я виберу четвертим предметом на Ен Ем Те, це англійська мова. У мене в школі різні взагалі напрямки, з учнями спілкуюся, дуже різноманітні. І це дуже втішає, тому що Харків живе і буде багато спеціалістів на різних профільних рівнях.
Звичайно ж, підготовка до Ен Ем Те, тому що потрібно готуватись, це останній рік в нашій школі, вже майбутнє потрібно якось планувати. Я дуже хочу стати професійним журналістом, тележурналістом. Я брала участь у турнірі юних журналістів і після цього я зрозуміла, що це прям моє, і я дуже хочу розвиватися у цьому напрямку.
Взагалі планую вступати до вищих навчальних закладів, зокрема це Український католицький університет у Львові або ж Національний юридичний університет. Планую пов'язати своє життя саме з правом, допомагати людям. Вступаючи на юридичний факультет, це не завадить у майбутньому, а також відновлювати правосуддя та створювати Україну разом.
А для тих, хто вперше переступив поріг школи, свято стало справжньою казкою. У залі на першачків чекала театралізована вистава з яскравими костюмами, запальними танцями та улюбленими героями. Малеча активно брала участь у розвагах, відгадувала загадки і раділа новому етапу. Для них це було перше знайомство зі шкільним життям, яскраве, емоційне та незабутнє.
Рахувати, писати і вчити англійську мову.
Сьогодні свято, перше вересня, ти до школи пішов, твої враження, твої емоції.
перше вересня.
А що це означає?
Що пер, перший рік навчання.
Чому ти хочеш навчитися у школі?
Е, хімії, математика.
Чому ти хочеш у школі навчитися?
Англійській мові.
А чому?
Потому що Потому что мне она интересная. Знаки читать, писать, цифры знать, буквы.
А для чого це потрібно все знати людині?
Чтобы быть умным.
Привітав з Днем знань школярів, їхніх батьків і вчителів міський голова Ігор Терехов.
Сьогодні я хочу привітати перш за все наших першокласників, які прийшли перший раз до першого класу. Я хочу привітати і подякувати нашим вчителям, бо ви робите неможливе. Під обстрілами, під лунаючими повітряними тривоги даєте знання нашим дітям. Я дякую вам. Давайте оплесками привітаємо наших вчителів. Я хочу привітати батьків, бо ви підтримуєте наших дітей. Щирі слова вдячності вам за те, що ви в Харкові, за те, що у вас такі чудові діти, і за те, що ви незламні харків'яни. Ну і нарешті хочу звернутися до наших випускників. Так, ви сьогодні, йдучи у школу, розумієте, що це останній рік вашого навчання. І я впевнений, що ви зробите все, щоб отримати знання. Дякую вам, пишаюсь всіми вами з Днем Знань.
На завершення урочистого заходу для всіх школярів Харкова пролунав загальноміський перший дзвоник – символ початку нового навчального року. Звуки дзвоника об'єднали маленьких першачків і майбутніх випускників у єдиній святковій атмосфері, подарувавши всім присутнім відчуття нових можливостей, початку великих досягнень та щасливих шкільних моментів. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Харків новини.